Памп для щоденної підтримки імунітету.
Я хочу виступати на змаганнях за Україну. Це слова 6-річної Саші Паскаль, яка втратила ногу. Після ракетного удару по Одещині дівчинка 2 тижні провела в комі. Їй ампутували ногу. Коли дитина прийшла до тями, то спитала, як тепер буде займатися художньою гімнастикою. І от після протезування і тривалої реабілітації Саша таки повернулася до тренувань. Про дівчинку з незламним характером розкаже кореспондентка ТСН Ірина Маркевич.
Ну, пройдись потихонечку. Саш, невысокий?
Саша сьогодні приміряє новий протез. Перші кроки робити незручно. Для цього і потрібні ці примірки, аби ідеально підігнати протез під ногу.
Відчуваю ногу.
Ну, в среднем не меньше месяца. И сам привыкаешь, и культя сама должна привыкнуть.
Кілька коригувань, і Саша крокує більш впевнено.
В это зеркало ты видишь себя? Чуть-чуть уже ноги, чуть-чуть. Поставь, можешь?
Новий протез Саші потрібен з двох причин. За рік вона додала у зрості, і попередня штучна нога вже для неї маленька. А також її спосіб життя вимагає, аби протез був більш рухливим і функціональним.
И заходим.
У цьому протезі більш просунута стопа.
Для более активного образа жизни. Она лучше аккумулирует энергию, она лучше помогает при ходьбе по каким-то неровным поверхностям, она лучше амортизирует, лучше подпружинивает, и она более активная стопа, чем та, которая была на протезе предыдущем.
Саша втратила ногу майже рік тому. 16 травня росіяни з тактичної авіації запустили ракети Х-22. Цілили по мосту через Дністровський лиман у Затоці, але влучили у будинки цивільних та бази відпочинку. Саме тут була в цей момент Саша з мамою. Марію теж поранила, але у стані больового шоку вона разом з сусідами витягала свою доньку з-під уламків бетону та дерева. Сашу довезли до лікарні і ввели у медикаментозну кому.
Отключилась в больнице, все, она уже очнулась аж через дней 15.
Сашина бабуся досі не розуміє, як їх родина пережила це пекло.
Коли кожна минута год. Дуже молилися, всі молилися, вся Одеса молилася. І тепер ми кожен,
У Саші була поранена голова, розтрощена рука і все тіло у осколках.
коли вона була в комі, і коли ми не знали, що нас жде, коли кожна минута – це год.
За ногу боролися 10 днів, але циркуляції крові не було, лікарі вирішили, що ампутація нижче коліна неминуча. Після 8 операцій Саша прийшла до тями і спитала, а як же тепер вона буде ходити на художню гімнастику? Мама пообіцяла, як тільки нога заживе і з'явиться протез, вони спробують повернутися на тренування.
Но она так ждала его, что она сразу одела и постаралась, и вот так вот потихонечку, потихонечку начала идти. Класс, класс, наконец-то класс. Ну, я уже столько выплакала, что Она меня еще больше успокаивает. Вечно говорит: мама, не плачь, все будет нормально, давай быстрее, одевай мне протез, и я побежала.
Реабілітацію вона проходила у Австрії і протез опановувала шаленими темпами. Шестирічна Олександра не приховувала своєї мети – швидше повернутися у рідний Чорноморськ у школу художньої гімнастики.
Когда были там, то смотрели в интернете много вот американских вот детей, которые вот так вот занимаются, которые могут делать и колесо, и то, и то. Вот. Так и решили, что когда вернемся, тоже пойдем к нашему тренеру, что он скажет.
Інга Ковальчук, тренерка з художньої гімнастики, каже, коли побачила Сашу, відмовити їй було неможливо.
Ви не бачили її очі. Коли вона прийшла, цим очам неможливо було відмовити.
У цю школу Саша ходить з 3 років. До травми не пропускала жодного заняття, а це 5 разів на тиждень. Після повернення Сашин запал тільки посилився.
Когда в школу не идем, вот давай пораньше пойдем на гимнастику.
Саша, а що тобі найскладніше давалося, коли ти повернулася до тренувань?
Стойка на груди.
І Саша одразу показує цей елемент.
Так, умничка, стоять. Молодец. И тихонечко обратно, аккуратненько.
Саша повернулася до гімнастики за 8 місяців після травми. Перші тренування були надзвичайно обережними, але нині їй доступне усе, що робить група. Не залишилося жодного елементу, який Олександра не може зробити.
Прогрес мене навіть іноді лякає, в неї взагалі немає страху.
Коли треба робити вправи на втраченій нозі, у Саші немає впевненої опори, але її це не зупиняє, а навпаки, змушує працювати ще більше.
Вона боєць. Що би не трапилось, ми піднімаємо свій нос і йдемо вперед.
То, что у нее не получается, прям у нее еще больше стимул, еще больше что-то делать, стараться.
Після тренувань Саша приходить додому і показує бабусі, що вивчила за день. Вже після ампутації мама купила доньці гімнастичний костюм, розшитий камінням. Саша мріє надіти його на змагання. Ще ніхто не знає, як це можливо, але 6-річна Олександра Паскаль вже і так довела, що немає нічого неможливого.
Я хочу змагатися і виступати за Україну.
Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.